Всім привіт! Сьогодні ми граємо на мапі, на якій ми будемо тікати, напевно, від демогоргонів. Я ще точно не знаю, що тут буде, але я знаю, що тут буде цікаво. Поки що, як я розумію, нам треба просто ходити, щось шукати. Ні-ні-ні. Ти що, гадо? А ну ходи сюди, давай. От таке нас буде сьогодні жрати. Оцей пан називається Демогоргон, який офіційно мене прибив. Демогоргон. Я сподіваюся, що я тут не сам. І мене демогоргони часом там не жруть заново. Як я розумію, то тут уже побував оцей Демогоргон. Бо тут пусто. Пошукаю ще щось. У нас місія сьогодні тут знайшов демогоргонів. В основному. Так. Ой, я вже думав, що у нас зараз день. І до нас не приходитимуть демогоргони, але ні. До речі, демогоргони приходять у ніч. Що я не попадаю по тобі, ти такі? Як тебе прострелити? Я не розумію, я ніяк не попасти. Я хочу йому показати, щоб він знав, як буде жрати на наступний раз. Перший раз жар відплата. Що я йому його, це його родич був. Oh my gosh! Не треба! Взагалі тебе вбити. О, так краще.
Добре. Поки я намагаюсь знищити мого демогоргона, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть цікаві коментарі. Я скоро, мені здається, що доб'ю того демогоргона. Так. Що? Секундочку. Я, до речі, раджу вам не підходити до них, бо вони реально небезпечні. Мені тільки страшно уявити, що буде у вивороті, а потім ще й в якомусь дивному світі поставили. Тут, типу, тут буде важко, мені здається. Бо легким це точно не назвеш. Щось ж. Це тільки мені здається, що вони смерть. Все. Переходимо до діла. Ну. О, дурне. Не зловиш. Не. Я не розумію, тільки звідки вони беруться. Напевно, треба йому в зірочку. Це горгон що без... Це горгон що, безсмертний чи що? Добре, я в магазині. Ні-ні-ні-ні-ні. Не надо, дядя. Дядя, не надо. Валимо тільки тікати і все. Це було весело.
І страшно водночас. А сказати, що не страшно зустріти демогоргона, який тебе чуть не з'їв. І потім він зник. Хоч це не найстрашніше, до речі, що тут тільки може бути. Тут ще, я сподіваюся, що лампочки мигати не будуть. У мене аж мурашки по шкірі пробігли. О, це мій братик. Ідемо воювати. Ми воювати хочемо. Воювати йдемо. Помста. Оце, до речі, я зараз використаю закони кровної помсти, щоб ці штуки знали вже, як на мене нападати. Зараз. Видно. Супер. Там якийсь. Oh my God. It's not so cute. It's so new. It's so. Where are you? Where are you? No, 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 no. Тікай звідси. Допомагай. Чого військові не вбивають тебе? Фух. Це було так страшно. Але я все ж хочу його перемогти. Щось мені здається, що це буде дуже-дуже важке відео. Тільки чого він саме на мене нападає? Не на когось іншого, а саме іменно на мене. Не. Повеселився, називається.
Скільки можна? Не надо. Не треба. Тікай. Це дуже, дуже і знову дуже страшно. Вали. Давай, падай. Доведеться як 99. Секунду. А де він? А де він? Демогоргон де? Я його точно десь тут бачив. Мені ж не могло здатися. Я військкомат. Як він не помирає ще? Як ви ще живі? Це я не розумію. Мені це... Що в мене баги якісь? Щось. Ну, я думаю, що на цьому можна закінчити відео, бо трошки полювали, на демогоргонів. Чесно, я більше з ними навіть зустрічатись не хочу. Після минулого удару чуть-чуть обосрався. Що, що, що? Це страшно. Що це було? Я тікаю. Ті двері. Що це таке? О, руки. Я так розумію, що спокійно закінчити проходження цього я не вийде. Це, напевно, демогоргон. Все. Я точно це закінчую, бо тут жити вже нереально. Добре, всім до побачення, побачення.